Всім доброго дня, в огляді три будинків на продаж. Розглянемо гарний цегляний будинок загальною площею 58 квадратних метрів, в будинку 4 кімнати, житлова площа 44 квадратних метрів. Підключені необхідні комунікації, централізовану воду, газ, електрику, каналізацію, септик. Поставлені металопластикові вікна. В будинку є зручності. В цілому виглядає все досить пристойно. На території ділянки є літня кухня, гараж, погріб. Подвір'я асфальтоване, територія дому огороджена парканом з металопрофілю. Загальна площа ділянки 16 соток. Дорога по вулиці асфальтована. Знаходиться дім в селищі Червоне Криворізького району Дніпропетровської області. Вартість дому 550 тисяч гривень, що по курсу доларів, це от стільки. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Продаж будинків від власників, без комісій. Продається будинок в місті Світловодськ Кіровоградської області. В будинку 4 кімнати, загальна площа становить 58 квадратних метрів, в будинку підключені необхідні комунікації. Газ, централізовану воду, електрику. Дім побудований з цегли, потребує деякого ремонту. Опалення індивідуальне газове. На подвір'ї санвузол, город і садок. Загальна площа ділянки 3,5 сотки. Вартість 9900 доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В місті є районна лікарня, значна кількість магазинів і супермаркетів, школи, дитячі садочки, відділення банку, ринок, кафе, відділення пошти та інше. Продається будинок в житловому стані загальною площею 52 квадратних метрів, із комунікацій електрика та інтернет, заведено воду. Всередині дві кімнати, для користування залишаються меблі і побутова техніка. Поставлені металопластикові вікна. Опалення пічне. В хаті зроблений косметичний ремонт. На подвір'ї криниця, підсобні приміщення. На ділянці город і сад, загальна площа ділянки 50 соток. Вартість дому 7 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Продаж від власників. Без комісій. Знаходиться дім в селищі Овсяниківка Кіровоградської області. До міста Кропивницький 28 кілометрів.